Друзі, всім привіт! Давно вже хотів показати, тільки як починавши свій YouTube канал, а саме днище автомобіля Jeep Patriot, яке воно гниє, не гниє. Все забував вам показати, але дуже багато почали писати мені в приватні, щоб саме я показав днище автомобіля, в якому воно стані. Зараз я вам це постараюсь показати, як можу. На підйомник не зміг підняти, підйомники зайняті увесь час, де я ремонтую свої автомобілі. Тому ось такий імпровізований підйомник сьогодні у нас буде. Тобто є невеличке підвищення, покажу, як можу. Так, нагадаю, автомобіль був придбаний у дві тисячі дев'ятнадцятому році, випуск дві тисячі п'ятнадцятий. Що ж, давайте я вам покажу, який стан автомобіля. Так, у нас дощова погода, так що якщо буде десь щось мокре, вибачайте, бо так як є. У болоті знизу, ну... Дивіться, так, це тут у нас защита пластмасова, ми тут нічого не побачимо, але далі покажу вам. Так. Ось такий стан автомобіля, що міг я відчистив. Так, це у нас не іржа, це у нас заводські шви ось такі. Зразу кажу. Тобто гнилі, ну самі бачите, це все у нас грязь, гнилі немає. Ось в такому стані у нас. Ось так вам покажу, як можу. Це все грязь.
Ці, ця сторона у нас, ось бачите, в якому вона стані. Це все заводські шви. Ось в такому стані вона так грязна, так як я повторюся. Але присутності гнилі немає. Так, тут у нас бак. Особливо нічого немає. Так. Все у нас сухо. Ніяких потьоків масла, нічого немає. Так, це у нас вода. Ось на цьому місці. А так все сухо, як бачите. Задня підвіска. Ось в такому стані. Все в болоті, тому що така погода. Але сама, саме днище в гарному задовільному стані, як ви можете бачити на відео. По ходовій цей автомобіль надійний. Про ходову не можу нічого сказати. Щось поганого. Надійно. Вже пару років експлуатації. Нічого не ламається. Так, все залежить від їзди, куди їдете. З цим я згідний. Ну, ось такий. Так, це грязь. Ось такий вигляд в даному автомобілі. Так що ця тема буде інтересна, хто хоче придбати такий даний автомобіль. Так, залежить від самої, самого місця, звідки ви берете автомобіль. Де, от, наприклад, Нью-Йорк, так, у нас така погода, там і у нас тоді автомобіль може ржавіти. Потрібно брати з сухих регіонів, тобто такі як Техас. Що ж, всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.